Привіт! Ви на каналі Математика по-українськи, з вами Ольга Торська. Я хочу сьогодні висвітлити таку тему, чому не можна ділити на нуль. Що страшного станеться, якщо ми поділимо на нуль? І взагалі, хто придумав це правило? Давайте розглянемо по порядку. Чи все так страшно? Уявіть, у вас є десять яблук. До вас прийшли двоє друзів, вам потрібно ці десять яблук поділити між ними. Ви даєте що? п'ять яблук одному, п'ять яблук іншому. Всі задоволені, всі щасливі. А тепер уявіть, що не прийшли друзі до вас, а у вас десять яблук. І вам потрібно їх поділити серед нуль друзів. Як це зробити? Ну, якщо ви залишите всі собі яблука, то ви не виконаєте правило, не виконаєте вимогу поділити між друзями, бо вони не прийшли. То що ж робити? Якщо ми скажемо, що буде нуль, ну це не може бути, бо все ж таки яблуко у вас. І це викликає певне непорозуміння, певний хаос. Тому що навіть дивіться, якщо ми раніше ділили десять на два, було п'ять, то ми беремо п'ять множимо на два, буде десять. Якщо б ми десять ділили на нуль і нехай виходить десять, бо десять яблук залишилось, то десять помножити на нуль буде нуль, а не десять, як було на початку. Парадокс. Бачите? Тому е, ділення на нуль – це більше як перестрибнути через межу. Це не то, що не можна ділити на нуль. Нам, нам це не вдасться зробити. А давайте подумаємо, чи, можливо, десь можна ділити на нуль, наприклад, у фізиці. Ні. У фізиці на нуль ділити не можна, тому що а, там прийнято вважати, що нуль – це щось дуже-дуже маленьке. Е, будь-яке число, яке наближається до нуля, воно дуже-дуже маленьке. А коли ти ділиш на щось дуже-дуже-дуже маленьке, то виходить щось дуже-дуже велике. І знову ж таки, якщо у фізиці почнуть ділити на нуль, то це може призвести до вибуху чорних дір, а в фізиці називається сингулярністю, до хаосу, там, де закони перестають працювати. Тому у фізиці теж на нуль не ділять. Отже, зафіксуємо. На нуль не те, що не можна ділити. Не вдасться. Це те саме, що ви будете намагатися відкрити двері, яких не існує. Це те саме, що ви захочете поділити те, чого нема.
Ну, тобто хаос. І давайте вважати так, що на нуль нам ділити не вдасться. Нуль – це межа розумного. Переступити через цю межу ніхто ще не зроб... не зміг цього, але ви знаєте, що нічого не стоїть на місці і рано чи пізно хтось та й поділить на нуль. Ось. Але поки що це призведе до хаосу, і ми цього робити не будемо. У мене є питання, а ти би насмілився поділити на нуль? Пиши обов'язково свою відповідь у коментарях, став палець вверх, якщо тобі сподобалось відео. І чекаю тебе у перегляді наступних моїх відео. Дякую тобі!